Раз ми заговорили, пане Сергію, за Херсонщину, як ви вважаєте, нам чекати цього жесту доброї волі від росіян, що вони будуть відступати, якісь займати там за Олешками позиції, десь укріплюватись, ну, подалі? Чи все-таки поки що і про це говорити зарано?
Ну, я хотів би, щоб вони жест доброї волі зробили десь до району Уралу, це зрозуміло. Сьогодні зарано про це дійсно говорити. Сьогодні максимально, ви ж бачите, ми всі дотримуємося режиму інформаційної тиші, за що дуже вдячний, і моніторимо, відслідковуємо ситуацію, хто що е, говорить. Є плацдарм, є проведення відповідних дій з боку українських підрозділів, е, є ті самі плацдарми, є рейдові, є диверсійні е, операції, так, локальні, є перерізання шляхів логістики для ворога, ну, хоча б ми візьмемо дорогу Олешки — Нова Каховка. Це те, що сьогодні можна сказати, підтвердити, хоча за всім цим важка робота і, на жаль, втрати, безповоротні санітарні втрати, тобто наші, наші загиблі і поранені. Що стосується жесту доброї волі, ну, не спішимо, це точно. Зараз я таких ознак, чесно кажучи, не бачу. Те, що ворогу неспокійно і тривожно, те, що йому боляче, звичайно, це ми прекрасно розуміємо. Боляче від звитяги наших хлопців, це перше. По-друге, від того, що не вдається оці удари, які ворог зараз наносить, а подивіться, як активно діє військова авіація. Нам не вистачає F шістнадцять, я кажу, кожен про своє, але я дійсно буду говорити про нашу авіаційну компоненту. На сьогодні її не вистачає. Було б набагато легше. Але можна як доконаний факт, ми ж все рівно маємо знайти десь позитив, тому що все не даремно. Так от, позитив у тому, що так звана вісімсот десята бригада, окрема бригада морської піхоти, місто Севастополь, передаємо вітання. А, а ну розкажіть, будь ласка, як ви там на ротацію збираєтеся? Це до чого? Це до того, що дуже болючих ударів наші хлопці, наші побратими, посестри задають саме цьому, я умовно скажу, військовому колективу, який вже кілька разів, я підкреслюю, кілька разів за час повномасштабного вторгнення проводив відповідну ротацію. І причина одна – втрата боєздатності. Я сподіваюся, а вже навіть кажуть, що є перехоплення, я думаю, сьогодні, можливо, і доведеться з ними ознайомитися, пощастить, перехоплення до командування цієї бригади кричить: виводьте на ротацію, тому що все дуже є недобре. А, і, до речі, знаєте, такий нюанс. Я відзначаю завжди, коли командирів окремих там об'єднань, з'єднань, полків, бригад, дивізій на Росії починають нагороджувати, ну і там навіть Героя Росії надають таке звання, то, як правило, це е, об'єднання, яке або загинуло повністю, або понесло величезні втрати. Так хочу нагадати, що певний час тому, кілька місяців тому, Командир цієї вісімсот десятої бригади отримав звання Героя Росії. Треба було почитати, до речі, в пабліках місцевих, що там писали про цю зірочку недогероя від морської піхоти Росії. Тому о, не поспішаємо з інформацією. Я думаю, що достатньо ми зараз з вами м, цю ситуацію розібрали, наскільки це можливо, і лише побажати нашим хлопцям, о, щоб вони діяли так само рішуче, як діють сьогодні. Є евакуація, я вже сказав, на правий берег наших поранених. Це, звичайно, не сухопутний шлях, ним важко, але, але наших поранених максимально рятують. Це теж пошана нашим і медикам, і нашим бійцям.